Шановне панство, вітаю! Підходить до кінця моя серія відео про мафію. Це загалом абсолютно різнопланове відео, місцями з питаннями, десь я взагалі тему не довідкрив, але головне, що в самі ігри було весело грати. Сьогодні останній пункт буде дещо під сумнівом, але в мене є невелика порада, свого роду рецепт, як от вийти з такої ситуації, що в третю мафію не надто весело грати. Як можна зрозуміти, ми сьогодні говоримо про останню номерну частину, це Мафія три. Гра достатньо багаторівнева, незвичайна за своїм сеттингом та максимально неоднозначно сприймається гравцями як зараз, так і на момент релізу. Я підготував для вас цікавий матеріал, як мінімум мені так здається, тож одразу домовимось. Якщо подобається, з вас лайк та підписка. А я поки почну. Історія Мафії три відправляє нас у Нью-Бордо, що за стилем своїм є втіленням здебільшого Нового Орлеану, але в підсумку радше купаж з елементів півдня Сполучених Штатів. Тут і містечка з невеликою кількістю населення та різними звичаями, і болота з лісами, що мають свої історії та секрети. Локація для перебігу подій з назвою «Мафія» ну дуже незвична. І це не просто так. З першої частини нам показували італо-американську організовану злочинність періоду з початку тридцятих до приблизно початку п'ятдесятих років. Місцями дії були Lost Heaven та Empire Bay. Обидва міста відсилають до чогось Нью-Йорку, Чикаго подібного, а це гарно лягає на загальноприйнятий мафіозний сеттинг, що вихований в нас класикою відповідно кримінального жанру в кінематографі. Так, я люблю дивитись фільми про мафію, і третя мафія абсолютно не поміщається у якісь звичні рамки, та при цьому вона є грою про мафію. Якщо вам подобається моя діяльність, ви можете її підтримати. Скільки от не шкода, денег кинуть, да, або підписку оформити, як захочете. Якщо не хочете, то як домовлялись, лайк, підписка і оце от все. Дякую.
Все переписываем, тебе никто денег не даст.
Mafia 3, на відміну від попередніх ігор, занурює нас, по-перше, в дуже нестандартний антураж, а по-друге, в більш сучасний часовий відрізок. У нас тут кінець шістдесятих років, ми в ролі чорного ветерану В'єтнамської війни будемо творити безчинства задля завойовування впливу та контролю у місті. Як я вже сказав, місто це Нью-Бордо, що є свого роду втіленням Нового Орлеану, тож звідси витікають і різні південні приколи свого часу, якщо так можна сказати. Вони також висвітлювались часто в поп-культурі, як в кіно, так і в музиці. Розквіт руху хіпі, расизм, неповага до військових ветеранів та в цілому активні зміни у американському суспільстві тих часів непогано так висвітлені у грі, але при цьому вони є фоновими, тобто соціальний коментар присутній, але все ж ми про бандитів гру граємо, і отакі от нехороші люди – це ті, ким ми керуємо і робимо всякі погані речі. Тож, як на мене, ось цей от баланс між соціальним коментарем та тим, що відбувається в кадрі, а саме вбивства, злочини, наркотики, І от всяке таке, він гарно витриманий. Якщо так можна сказати, сюжет гри не конфліктує з її оточенням, що дуже добре. Але повернемось до мафії. І дивлячись на ось це все, виникає питання, а до чого тут мафія? Давайте розберемось. Мафія – це не якесь точне визначення, що от чітко характеризує діяльність от саме такого виду злочинців. Це радше загальна назва. Якщо трішки поцікавитись глибше, то є велика кількість людей, що вивчали або вивчають цю тему, які заперечують взагалі використання терміну мафія для будь-яких оцих от угрупувань, які не знаходяться на території Сицилії. Але кому не все одно, бо з іншого ж боку, до думки цих людей є поняття італо-американської мафії, яка максимально відома в поп-культурі, і перше враження про мафію, якщо згадати Буденний, там японська якудза чи якісь там пострадянські бандити, які групували там в поп-культурі під російську мафію, а саме от італо-американська мафія, тобто фільми Скорсезе, Клан Сопрано, або ж, ну вже прямо перше, що в голову прийде, це Хрещений батько. Туди ж і тема з поняттям ганстер. Якщо його згадати, що вам прийде в голову? Аль Капоне чи якісь чуваки чорні з гетто, що там в репі розказують, що вони ганстери. Обидва варіанти будуть ганстерами, але просто це ганстери з різних часових відрізків та з різним бекграундом. Як би там не було, все це вкупі – це злочинці. Це є організована злочинність, і в неї може бути купа різних назв. А так як іде час, все міняється. На момент шістдесят восьмого року, в який занурює нас гра, точно може бути різна мафія, і, до речі, у грі показані різні злочинні групування, вони, до речі, етнічно різні, за кольором шкіри різні, але, але при цьому всіх їх можна називати мафією. Як я вже сказав, ми потрапляємо у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Величезна кількість післявоєнних мігрантів вже освоїлась, холодна війна кипить, а навколо нас неймовірно гарні автомобілі. Та цього недостатньо. Задля мотивації нам підкинуть ще чудовий переломний момент. Він на рівні сюжетних зав'язок з асасинів базується на помсті за те, як добре поставлений. Я його вам не показуватиму, не переказуватиму, тому що якщо ви не проходили Мафію три по якійсь з причин, я вам раджу це зробити, але маю невелику пораду. Як я казав на початку, невеликий рецепт до проходження. Слухати мене чи ні, це абсолютно ваша справа. Проходьте Мафію три невеличкими порціями, там година, дві на день або на сеанс ігровий свій. Тоді ви отримаєте куди більше задоволення як від ігрового процесу, так і від сюжетної історії. Чому це так, я розкажу трошки згодом. Так як не маю бажання спойлерити цю гру, не дивлячись на те, що попередні ігри я сюжетно дещо розкривав, то сюжет не переказуватиму, лише розповім, як він подається. Ігри серії «Мафія» традиційно бились на епізоди, що перша, що друга «Мафія» – це абсолютно лінійні ігри в такій собі обгортці з Open World. Це не робить їх гіршими за справжній Open World, точно ні. Просто вони відрізнятимуться. Он ще з джі ті ей чотири серія Великого автовикрадача – це фактично лінійні ігри в обгорці з Open World. І нормально, і всі хавають. Мафія ж три – це саме гра у відкритому світі зі всіма позитивними моментами цієї двіжухи, так і негативними. Сюжет нам видається порціями, немов серіал. Окрім вступу. Вступ, до речі, поставлений як класична гра серії «Мафія», тобто він лінійний, і от це все оточення – це просто антураж. Працює просто чудово. Мені дуже сподобалося, що основні моменти були втілені саме в такому ключі. Мені дали наратив, мені дали якусь емоційну прив'язку до персонажів, а далі випустили відкритий світ, в якому у мене вже є якісь оцінки тим чи іншим персонажам, подіям, що відбулися, і вже на них опираючись, я займався своїм от цим безчинством, жорстокістю і от тим всім, чим займаються в мафії. Основний же ігровий процес розбитий наступним чином. Ось тобі катсцена, ми тут пояснимо тобі, що взагалі ти маєш зробити, і приблизно опишемо необхідний результат, а ось тобі Open World. Там ти вже собі розважаєшся на всі механіки, що ми завезли, і це круто, це різноманітно, це цікаво. Тим більше розробники гарно відбалансували те, що ми займаємося у грі, тобто є моменти, коли вже дійсно багато повторень, там вони якось змінювали гру. Кудись не пускали нас, кудись пускали більше, ніж зазвичай. Це, звичайно ж, добре. Вкупі ось ця вся історія з клаптиків сюжету та Open World працює гарно і є достатньо збалансовано. З точки зору оповідання сюжету використовуються різні сценарні прийоми. Флеш-форварди після ключових моментів не тільки дозволяють краще розкрити події, що відбувались, але й куди ширше демонструють наслідки наших вчинків, які ми зробили в шкурі головного героя. В рамках сюжетної кампанії ми отримуємо не тільки актуальну історію, але й дізнаємось минуле та майбутнє героїв. Особисто я дуже задоволений тим, скільки інформації змогли помістити в кампанію для того, щоб вивчити світ, поринути у той часовий відрізок, не потрібно дрочити записки чи іншу якусь там цю лорну двіжуху. Це все вплели в сюжет, і я цим дуже задоволений, бо я дуже не люблю ось цю от всю постігрову двіжуху, щоб вивчати світ. Я хочу, щоб це було скомпоновано в сюжетну лінію, так мені подобається куди більше. Це можуть бути просто філерні місії, які б розкривали там персонажів. Ось це я з задоволенням буду грати, а читати мільярд записок – це не до мене, тут уж ізвольте. Тим більше ця історія гарно працює на занурення. Чого не скажеш, до речі, про геймплей. Трішки раніше я вам давав пораду, як проходити гру. Винуватець ось її появи – це саме геймплей. Він не надто добре себе показує, якщо гру проходити без перерв.
Що першу, що другу частину можна було проходити не відриваючи. Силу їхньої геймплейної структури їм не вдавалось наскучити. Лінійний сюжет вправно балансував поїздками та перестрілками, розбиваючи це іншими цікавими активностями. Mafia 3 дає свободу у проходженні. Та ми і люди, і якщо першу годину дійсно цікаво ганяти Лінкольна різними шляхами та за допомогою різних стилів проходження досягати цілей поставлених, то згодом, дещо втомившись, гра перетворюється у тупий тир. Причому нам залишаються доступні всі ті самі інструменти, які були і до, якими ми користувалися, балансували, якось там по-різному проходили локації, та воно стає в напряг, і ти просто на плюс В біжиш, там валиш всіх, ховаєшся чисто по консольному за укриттями, пів-пів, бах-бах, воно наскучує. І от тут, якщо я в блоці про сюжетні моменти казав про якісь там обмеження чи більш відкриті локації, з часом все ж відчується, що їх недостатньо, не дивлячись на те, що вони є, і дещо не вистачає раніше згаданих активностей, щоб от заповнити ці моменти, коли ти в черговий раз такий, блін, мені набридло вже просто стріляти болванчиків. Активностей достатньо, та коли ти в черговий раз лізеш у перестрілку, щоб набити необхідну кількість шкоди бізнесу ворога, задля того, щоб вийти на боса, якого потім потрібно вбити, і це вже там по якомусь третьому колу подібна процедура, ти на них не звертаєш уваги і кидається в очі саме однаковість геймплею, хоча по факту ти сам до неї довів. Бо проходити ці всі ситуації можна абсолютно по-різному. Можна як і війну на півміста влаштувати, так і по стелсу це пробігти, так і взагалі десь з сусідньої будівлі, чисто зі снайперки там поставити пару голів. Тобто варіантів до проходження дійсно немало, їх можна комбінувати, і це добре, коли гра дозволяє от створювати собі самостійно ситуації ігрові, але все ж таки завдання, оці от проміжні між сюжетом, вони дуже подібні, буде з'являтися відчуття однаковості. При цьому, якщо, як було сказано, проходити гру так званими порціями, то одне задоволення. От пропадає відчуття того, що я роблю одне і те ж, тому що ти, наприклад, завалив одного боса сьогодні, наступного завтра, ти відпочив, ти займався чимось ще, це вже не створює проблеми одноманітності. Тим більше ось цей от серіальний підхід до сюжету гарно працює на таке проходження. Кожного разу ти приступаєш до гри з новими силами і вже все не зводиться в однотипний тир, історія потрошки просувається і в цілому непогано. Можливо, задум розробників був саме такий. Як-не-як часу на проходження сюжету потрібно витратити вдвічі більше, ніж на другу частину, і це без зачистки карти. Мабуть, якщо взяти у руки вилку, то місяць гри можна собі по пару годин витягнути без проблем. Сюжетна кампанія забере тільки годин двадцять п'ять, мабуть, а активностей поза нею у грі також немало. Але я їх не люблю у іграх, як і лор шукати, тож основну сюжетку пройшов і Чудово. Геймплейна формула, до речі, пояснена сюжетно, що велика рідкість для сучасних ігор. Як нам відомо, Лінкольн Клей – ветеран В'єтнамської війни. Не дивлячись на свої розміри, робота в нього була не те щоб гучною. За інформацією з гри ми дізнаємося, що завданням групи Лінкольна було ослабити війська противника, що робилось шляхом планомірного винищення командування. Одного за одним, крок за кроком вони це робили. Добирались до когось високопоставленого і знищували. Абсолютно за тим самим принципом ми будемо працювати, якщо так можна сказати, на вулицях Нью-Бордо. Але якщо у В'єтнамі Лінкольном керував дух святої демократії, то по поверненню це вже були бажання помсти та наживи. Шкода, до речі, що у грі немає місії у В'єтнамі. Як мені відомо, в одному з доповнень вона є, але заради місії у В'єтнамі я доповнення не буду грати. Було б прикольно побачити щось подібне, як вступ до Мафії два на Сицилії. Але немає, то й немає, і без того доволі цікаво. Окреме задоволення від гри приносять автомобілі та музика. Нехай перші і не ліцензовані, на відміну від музичного супроводу, та в них впізнаються культові моделі епохи. А поки варто підбити підсумок по трійці. Що ми маємо? Цікаву історію помсти чорношкірого ветерана В'єтнамської війни з варіативністю проходження та розгалудженим сюжетом, яку потрібно проходити потрохи, не поспішаючи, щоб не зіпсувати собі враження, впершись у одноманітність геймплею. Звучить це як мінімум цікаво, тож якщо ви не проходили трійку по тим чи іншим причинам, я раджу це зробити. Гра гарно підходить для відпочинку після трудових буднів, на легкій складності вона максимально дружелюбна для гравця, і ти собі от прямо відчуваєш себе якимось кіборгом-вбивцею. А я ж буду закінчувати. Вкотре запрошую підписатись на канал, та якщо сподобався ролик, поставте йому лайк, ми ж домовлялись. Маєте що сказати про гру, відео, або просто маєте що сказати, прошу у коментарі, все читається, все відповідається. Маю телеграм, там картинки, приколи, буває щось пишу, і туди підписуйтесь. Я дякую вам за перегляд, скоро почуємось.